Що таке Велика Україна? Це концепція наддержави майбутнього, Україна для українців, сильна, вільна та незалежна у прийнятті своїх рішень. Простір безпеки для українських дітей, простір благополуччя для українських сімей та простір перспективи для української особистості. Термін «велика» можна трактувати у різних сенсах, як і в сенсі географічного розміру, так і в сенсі могутності. Проте розділяти чи тим паче протиставляти їх не потрібно. Велика Україна є самобутнім визначенням для держави, яку потребуємо ми та наші діти. Саме прагнення до її побудови повинно бути записано у нашій Конституції, серцях та думках. Ідея нації, тобто нинішня національна ідея українців здобути велику Україну, таку, в якій 24 лютого вже не повториться ніколи. Це одна з версій карти Великої України з Кримською областю та Кубанню. Думайте.